Так, всім привіт, друзі, це моє метро. У мене сьогодні перший пасажир Ангеліна.
За що мені це, господи?
Да, вона відчуває, що це трошки екстримчик. Ми будемо, скоріше все, що один одного катати в цьому відео.
Я здохну.
Не здохнеш. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Жовтнева.
Я.
Все. Їдемо, їдемо. Так. От, блін, світлофор червоний.
Давай зеленим гори, криса.
Чує, чу... Почекай, давай. Почекай. Чуєш, як гудить? Чутно, як гудить там щось?
Э-э.
Ладно. Зараз будемо їхати далі. Та все.
Наконец-то. Let's go.
Ой. Нарешті, блін. Може, якісь і глядачі замітять, що в мене в шортс було трошки більше лампочок, які я з собою приносив. Ну, у мене одна із них поламалася. То тепер у мене
Станція жовт... жовтнева.
станція Жовтнева. Так. Так. Все. А, ліфтова. Ага, все, ось оце ЦО.
А нахрена нам
Це все, це ми доїхали. Це.
сос?
Та це не СОС, це ЦО, типа, чи СО. Я не знаю, що це.
Сос.
А, вони підвісні. Ну. Ладно, одну вронимо.
О!
Все, тепер О буде. Ладно, все. Піджартували, все.
My окуляр Фредді Фазбер.
Опана, це що таке? Тут на стелі якась балда висить. О, патрон старий. Бачите, патрончик там. Тоже під лампочку, ладно.
Патрон.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Соборна.
Коля. Да їдь в стіну!
Та не в'їду. О, на цей раз проїхали вже нарешті.
От якщо він почне быстро дуже їхати, я здохну. Криса!
<laughs>
Ненавижу твої штучки. Там ти каталася далі. На канал.
Станція Соборна.
Наконец-то. Тепер моя очередь. Сейчас я тебе як закатаю.
Ага. Все, тепер я буду пасажиром цієї тележки.
Please sit down.
Так, все, я розвертаю себе, так сказати. Все, сідаю покомфортніше і поїхав. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Соборна. Жовтнева.
Я буду катать быстро.
Тільки біля світлофора трошки тихіше, бо може переключитись колір.
Так. Ой, да, все червоний, що я казав. <laughs>
Так це ти на пульті клацаєш, я знаю.
Я знаю, да. Я оцим пультом це все діло клацаю. <laughs> Так. <laughs> Станція Жовтнева.
І ще є. Вже так.
<laughs> Тихо, тихо, тут тупі. А, ну тут хорошо, що на трубку на якусь.
Ми врізалися в трубу.
В, го- в гофру, короче, в'їхали якусь. Ну тут же ж були мародьори.
Опа, говна стало.
Ух ти, кнопочка. Ну, вона вже цей ліфт не визиває.
Не нажимай на кнопку, сейчас, сейчас сюда упаде двісті п'ятдесят тисяч тонн бензину.
Все, обережно, двері зачиняються. Наступна станція Соборна.
Наступна станція А. А ну-ка.
Клас, це, це реально імба. Та все, можеш їхати далі, я не переключаю.
Готовся.
Так. Щиток наконец-то проезжаем, все, Соборна. Станція Соборна. <laughs> Угу. Я би, якщо б гарно бачив, я би тут так ганяв би, це капець. Просто вибачте, глядачі, ну у мене з зором трошки того.
Ага.
Я не сильно гарно бачу, щоб тут гасати. Ах, все. А на цьому всім пока. Так, зараз почекайте, не пока. Зараз покажу. Ми хотіли, звісно, і свою коляску принести ось таку. Ну вона дуже погано їздить, вона не така якісна, як та.
Це херня.
Та, та да. На ній хіба що невеличкі грузи возить по базі, там дрова, щось таке. Все. А світофор, можливо, ви бачили, я цим пультом переключав. На цьому всім пока. Ставте лайки та підписуйтесь. Та залітайте на мої відео шортс.